Я в перші дні взагалі, коли приїжджала на полігон, біруші, які вухо ставлять, вставляла в нос. Бо це було, ну, якщо чесно, не дуже. Потім з часом звиклося. Ти звикаєш, не звертаєш на це увагу, швиденько вигрузився. Якщо не звертати увагу на запах, то швидко звикаєш до цього всього. Але це дуже цікаво, якщо чесно. Ця робота, особливо коли є такі місця, заїхати треба, та ну прям в міліметрах, і ти прям адреналін, ти класний. Що коли хтось дивиться, ти такий: "О, бачила, як я вмію?" <laughs> Оце мені здається найцікавіше в цей момент. У мене навіть в Тіктоці є відео, як люди реагували на мене <laughs> здивовані, особливо чоловіки. Наразі я єдина жінка, яка їздить на сміттєвозі в Івано-Франківській області. Хто б мені в Запоріжжі сказав, що я сюди приїду і буду їздити на сміттєвозі, я б, звісно, би посміхнулася з цього. Але зараз розумію, мені не смердить, звикла. В мій машині, як люди кажуть, це ж сміттєвоз, це ж тут ж має смердіти, <laughs> як всім, то здається. Насправді в самій кабіні не воняє. Іноді там, ну, коли приїжджаєш на вигрузку, да, там, звісно, полігон, там не дуже запахи, але то таке.